Renault Master чотирнадцятого року, свіжопригнаний з Швеції. Термобудка з холодильною установкою Carrier трьохсотий. Е, так, мінус, мінус тридцять, плюс двадцять. Набирає е, десь тако за п'ятнадцять хвилин з, з двох градусів тепла за п'ятнадцять хвилин набирає, у нас набрав чотирнадцять градусів мінус. Поки з митниці доїхали сюди до нас з Здолбунів, чотирнадцять градусів мінус. Мотор е, сто двадцять п'ять, дев'яносто дві кінські сили на одній турбіні. По машині нічого не робилося, по машині, по мотору нічого теж не крутилося. Оригінальний пробіг двісті двадцять дві тисячі. Є підтвердження пробіга, пробігу. На зимній резині Michelin. Вебасто є електронне. Далі круїз є. І, і, і так. Е, проблем зовсім ніяких немає по машині. Ні по коробці, ні по мотору, ні по, ні по полуосях, ні по підвіски. Е, просто жодної технічної проблеми. Так, зараз ще покажу. Я тут спеціально ми пробивали. Так. Последній техніконтроль в машині був дев'ятого другого двадцять першого.
Це п'ята позиція, тут у нас Шаус цього тижня, далі номер чотири.
Дизель моточаси. Дизель моточаси три триста шістдесят і моточаси е, цієї установки Carrier тисяча сорок три.
Номер чотири цього тижня Джеймс Янг, Infinity. Ну що вам сказати, це Джеймс Янг і його Infiniti. Не машина, але голосувати за нього і його не машину можна у нас на сайті BusPark крапка ю а.
Це просто вона як нове. А тепер дивіться, я спеціально знизу написав двадцятого, двадцять першого, дванадцятого, нуль шостого.
Четверта позиція цього тижня.
Це, це так, ну, по-нашому буде. нуль шостого, дванадцятого, двадцять першого було двісті чотирнадцять тисяч двісті шістдесят, пробивається. Весь сервіс, якщо ви його не проб'єте так, то весь сервіс я вам проб'ю зразу по телефону, побачите. По аукціону, по всьому, по сервісу, по обслужу, по обслуговуванню. Так, по машині. Ну, скажу так. Машина оригінал двісті двадцять два пробіга. От. Ну, по машині все нормально, ну, разве, ну, якщо ви бачите, то вона просто ще не, не помита. От. Ну, ми її ще помиємо краще. Оце її протерли так, да і все. Є у нас на роботі тут людина, да й. От, круїз працює, і їхав, холодильна установка працює. Так.
По... Так, мотор я ще вам покажу. Так, будка. Будка три вісімдесят довжина, два десять ширина, метр дев'яносто чи два висота. От, ну я там хожу. Е, так, стоїть дві ресори. Обично одна ресора, стоїть дві ресори. От. Резина знос, оце дивіться, яка резина, це зимня резина, знос десь тридцять процентів. Так, ну з будкою все в порядку. Тепер показую. Тепер показую так. Оце дверка, вони, вони відкриваються повністю отак. От йолки-палки. Візьми, ну, Саша, зверху там покажу. От. Все, все. Отак дверки закриваються. Одна і друга, я вже другу не буду. Отак дверки. Е, момент, коли тільки відкриваються дверки, е, то холодильна установка перестає працювати. Отам є датчик світла. Тільки, е, тільки ви зайшли сюди чи відкрили двері, і зразу вам включаться оці чотири фонаря. Є маленькі там вм'ятинки по боках, ну це робочий стан автомобіля. От так. Ну все, зараз закриваю. От таке. Там є камера, але я не знаю, чи вона працює. Скоріше всього, вона на всіх машинах вона не працює. От, тепер що покажу. Вона не працює, бо на неї... А, монітор лежить в бардачку. Все. От відключений монітор лежить в бардачку. Тепер так, дивіться. Бачите, все в пилюці. Нічого тут не милося. Не... Ну, ви поняли мене. От. Оце такий стан автомобіля. Але він робить як часики. Все. Е... Удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий е, автомобіль з оригінальним стопроцентовим пробіга, от, то звертайтеся. Якщо ви думаєте, що легко його взяти, то його практично неможливо. От. Якщо навіть щось десь продається, то просіть Бога, якщо ви коли будете брати, то хоча б, щоб вона була триста п'ятдесят тисяч пробіга. У мене є ще три машини шістнадцятого року. Такі самі, як ці, шістнадцятого року, три машини. І в одній так, в одній сто п'ятдесят сім пробіга, другій сто шістдесят, третій сто шістдесят вісім. Четверту, п'яту вже продали і шосту теж продали. Е, ну не думайте, що ми продали там якісь там кращі. Одну сто шістдесят пробіга продали, одну сто вісімдесят сім, одну сто дев'яносто п'ять. Е, все, якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть. Я думаю, що ми скоро ці машини продамо. А не знаю, що буде ще. На аукціонах немає машин. Все. Жду дзвонків.